Я потрапив до війська в березні 22-го року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Одразу з другом хотіли доєднатися до Сил оборони, однак спочатку брали людей тільки з досвідом, тому ми знайшли такий спосіб призватись, вступити до лав тероборони. Слава Україні! Мене звати Владислав, мені 24 роки, позивний Халк. І я служив в 125-й Львівській бригаді ТРО. Згодом перевівся в 47-му окрему механізовану бригаду Магура. Зараз я на посаді командира відділення, займаюся аеророзвідкою. Так, я міг не служити, мені зараз 24, коли я пішов на війну, мені було 21. І як ми знаємо, що до 25, а на той час до 27 років не призивали до війська, тільки за добровільною згодою. Але на той час не було навіть ні сумнівів, ні думок, що не потрібно йти, оскільки ми українська молодь, ми самі собі маємо забезпечувати майбутнє, так? Як ми його побудуємо, таким воно й буде. Про батьків, то вони знають мої погляди, так, то десь вони були вже трошки підготовлені, і я не в перший день війни пішов, і в мене цих декілька тижнів якось так хватило, щоб їх потрошки підготувати. Я активно зайнявся в перші дні волонтерством, поєднував з роботою. Оскільки я працював в журналістиці, то брав здебільшого там вечірні, нічні зміни, щоб вдень могти допомагати. І потрошки їх підготував до цього, сказав, що поки що в ТРО, там, будемо на місці. Ну, напевно, як і багато хто з таких українських молодих хлопців. Так, у мене був побратим, який, коли ми були під Кремінною воювали, він розказував батькам, що він сидить на Волині, копає окопи, для того, щоб батьки там не хвилювались сильно. На початку війни сиділи в бункері, коли була повітряна тривога, і обирали позивні. Командир взводу запитав мене, який я хочу позивний, я йому там прикинув декілька варіантів. Він каже: слухай, щось не те. І хтось тоді з мого взводу сказав: о, давайте буде Халк. Всі засміялись, оскільки я такий невисокий, не сильно здоровий, так, скажімо так. І воно якось так прив'язалось, і з того моменту Халк, Халк. І насправді в попередньому підрозділі ми спілкувалися виключно по позивних, і я вже так звик до того, що там всі мене називали не Влад, а Халк. Ну, якось так прижилось.
Бойовий шлях я розпочав з піхотинця. Я вважаю, що це найцінніший досвід, коли ти на самому передньому краї, так, ти відчуваєш весь оцей тягар війни, оскільки все лягає на плечі піхоти. Зупиняти штурми, так, оці важкі дні в бруді, в холоді, все переживає піхота. І я вважаю, що люди, які проходять отакий бойовий шлях, це просто люди-титани, оскільки не кожен зможе дійсно винести це на собі. Згодом, коли я перевівся в 47-му, тоді мені запропонували вже посаду навідника града, так, БМ-21 град. Пройшов навчання і тоді вже на контрнаступі воював в ролі артилериста. Але коли ми переїхали на Авдіївський напрямок, трішки було зле зі снарядами, так відчувався брак, і поступила така пропозиція зайнятися аеророзвідкою. Мені це сподобалось, оскільки я вже на той час задумовувався про дрони, адже я вважаю, що дрони – це такі новітні технології, які зараз дуже сильно впливають на хід війни. Це дуже цікава тема, і без сумніву одразу почали цим займатися і вже десь січня-лютого 2024 року, більше року займаємося цим. Згодом ми переїхали на курський напрямок. Трошки важче було працювати на Курщині. На жаль, там отримав поранення. Перше поранення я отримав, коли я був піхотинцем. Це був танковий снаряд. Тоді було незначне. Теж легке поранення я отримав під час контрнаступу, але прилетів ланцет. Не сильно тоді зачепило. Це зараз найважче, оскільки сильно пошкоджено праве вухо, особливо під час ротації, коли ми їхали на машині, нас уразив FPV-дрон. Якщо доля дає мені шанс жити, значить я потрібен для якоїсь іншої місії. Я потрібен для того, щоб далі продовжувати справу, оскільки хто як не ми, як кажуть в українському війську. Не всі старші люди там можуть виконувати функції там дронщиків, так? А молоді, ну, будемо відвертими, це легше дається, і це дійсно цікава тема, коли ти там перше бачиш весь фронт, так, ти спостерігаєш за бойовими діями з дрону. Ти бачиш все, що відбувається в тебе на передній лінії фронту, ти спостерігаєш ворога десь глибше, так, коли він тільки на підступах до перших ліній. І наше завдання – це знищити ворога, щоб він не дійшов там до нашої піхоти. Чим більше ворогів ми знищимо на цьому шляху, тим легше буде українському піхотинцю, який сидить там в окопі. Так?
І це набагато цікавіше, десь в технічному плані, так, десь спостерігати, як там йде ураження, так, не побоюсь сказати, що десь отримувати насолоду від того, як ти бачиш, коли гине чи тим більше горить окупант, оскільки він прийшов на нашу землю, і це єдине, на що він заслуговує, лягти в неї. Все. Боятися — це нормально. Там, страх смерті, можливо, в кожного з нас є, так? І я, і всі мої побратими теж часом маємо якийсь свій страх, десь боїмось, але до повномасштабного вторгнення автомат в руках я тримав один раз. І я теж, прийшовши в армію, нічого не вмів і нічого не знав. І я боявся ну, загинути теж такою, там, скажімо так, дурною смертю, нічого не зробивши. Але зараз, на той час була слабка підготовка в українських бійців, так? Але все одно, якщо людина вчилась, слухала, вона знала, як вижити на полі бою. Так? А зараз 1,5 або 2 місяці, здається, мені підготовка на БЗВП. Так, воно не досконале, скажімо так, звичайно, потрібно постійно покращуватись, але воно дає те, що потрібно там базові навчання, щоб вижити на війні, чи щоб правильно робити ті чи інші кроки. І ще раз повторюсь, боятись – це нормально, але потрібно вчитись. На самому початку ось війни, саме в територіальній обороні я зустрів дійсно багато молодих хлопців, це 18-річні навіть були. В мене був побратим, якому ось нещодавно перед початком повномасштабного вторгнення виповнилося 18 років. І вже, там, закінчивши тільки буквально рік тому школу, він вже доєднався до війська. І такої молоді дуже багато, дійсно, там 25-річних, 27-річних навіть. Ті, хто усвідомлюють, чому так сталося, і ті, хто знають, за що вони воюють. Це люди, які мають геть іншу вагу, так, оскільки, перебуваючи з ними там на фронті, ти розумієш, що ти можеш покладатись тільки на себе і на свого побратима. Оскільки якщо ти не зможеш вийти, то ти надієшся тільки на те, що побратим тебе витягне. І ці люди, ну, це такий, знаєте, безцінний досвід, оскільки ти їх там і по-іншому бачиш, вони навіть розкриваються з іншої сторони, вони з тобою якісь більш відверті, так, оскільки, ну, там немає такого, щоб ти вихвалятись чимось, хто які здобутки має, там, ну, відносно всі рівні один перед одним. Так, і Це важливі, важливі люди в моєму житті. Багато хто там з інших підрозділів є мої друзі. Коли я там, особливо там попередня бригада, так дехто, з ким я ще по сьогоднішній день там спілкуюсь, переживаю там один за одного, підтримуємо. І це дуже важливі люди. Найскладніше — це втрачати побратимів або друзів. Особливо там людей. Ти з ними ще от, зранку навіть можеш каву випити, а вже там в обід дізнатися, бо побачити, що вони вже загинули. Оце дійсно найскладніше. І ще такий один етап, що ти не можеш потрапити на похорон до свого побратима, оскільки ти там знаходишся на війні, і ніхто там не відпустить хлопців для того, щоб вони там поїхали просто так, тому що мусить хтось виконувати бойові задачі. І за багато друзів я поховав, але за війну я тільки на двох похоронах побував. І це прикро, що ти навіть, ну, ти не маєш можливості сходити, віддати шану своєму другу, який загинув. З кожною операцією я спостерігав, наскільки міняється війна. Війна 22-го, 23-го року і 25-го – це геть інша війна. Якщо взяти час, коли я був піхотинцем, так, на той час ще не було FPV-дронів, ми могли вільно пересуватись по лінії фронту. Ну так, тебе там змалював, скажімо так, Мавік, по тобі прилетіло, ти десь заховався і далі собі пішов. Зараз найважче це дійти до позиції, так, потрібно ще маскуватись, ховатись, щоб ворог тебе не побачив, оскільки як тільки ворог бачить твою позицію, вони не жалкують нічого, по тобі працює і артилерія, і FPV-дрони. І якщо контрнаступ — це ще був такий початок застосування FPV-дронів, так, ну, літо 23-го року, так, це така болюча тема для української армії, для українського суспільства, оскільки не зовсім те вдалося, що хотілося, так, то вже на Авдіївсько-Покровському напрямку я спостерігав дійсно таке застосування FPV-дронів, коли, будучи вже дронщиком, так, я тоді працював на Мавіках, і ми зупиняли просто навали росіян. Це було там 10-15 одиниць техніки, які їхали в штурм. Так і ми могли там одну-дві просто не змогти уразити, і вони доїхали, висадились на передньому краю. Тобто я дійсно в той момент на Авдіївському напрямку я побачив, що дрони – це ефективно, дрони – це те, в що потрібно вкладатись. Так, ну, звичайно, це реби, тому що ворог теж застосовує дрон, і, ну, на кожну дію є протидія. І тоді ми дуже успішно тримали північний фланг Авдіївського напрямку, так, це район Коксохіму і село Степове.
Я вважаю, що ми виконали свою роботу дуже добре, оскільки поставлена задача на той час була, можна сказати, виконана, оскільки, ну, утримання вже надалі цих позицій було неможливе, так як було окуповано саму Авдіївку. І хочу відзначити, що 47-ма бригада – це бригада, яка остання виходила з коксохімічного заводу. Просто оскільки з декількох флангів ворог наступав, вже було важко утримувати. А Курська операція – це операція, де потрібно було зробити свої висновки, так? Де ми не допрацювали, чітко ми бачимо. Звичайно, це була бездоганна операція, оскільки навіть я зараз, коли був поранений, спілкувався з хлопцями, які після полону, і вони кажуть, що вони повернулися з полону, вони не знали про Курщину. Вони вражені тим, що вони потрапили в Маріуполі в полон, 30-33 місяці хлопці в полоні, вони приїжджають і кажуть, ми повертаємося в Україну, і ми бачимо, що Україна воює на території Росії. З 45-го року, наскільки мені відомо, жодні території Росії не були окуповані. А ми єдині, хто це зробив. І це дійсно, я би відзначив цю операцію. Я вважаю, що це не зайва була операція, так як багато хто каже, що там, можливо, не потрібно було. Висновки ми будемо робити пізніше, так, в кінці війни. Це було бездоганно. І це те, що показало світові, Європі, що немає червоних ліній. У мене була футболка в Суджі, так, що НАТО зберігає спокій і приєднується до України. Ми чули неодноразово, як попередній президент Байден так говорив Європа про якісь червоні лінії, про ядерну зброю, що Росія застосує. Ми показали, що ми зайшли на територію Курщини і перетнули ці, скажімо так, червоні лінії Росії вже не перші, і нічого не відбулося. І я думаю, що це урок такий для Європи, особливо зараз, в сьогоднішній час, коли так Америка є не самим надійним нашим союзником, що Європі потрібно орієнтуватись не на п'яту статтю НАТО, а саме на Україну, тому що Україна є єдиним гарантом безпеки в Європі. І це є факт. Ми бачимо, як ну, весь фронт тримається, така велика Росія, так, і на фронті стримує в декілька разів менше за неї Україна. А Україна – це шлях Росії до Європи. І той, хто дивиться на війну з більш глобального погляду, так, розуміє, що Росія не зупиниться на Україні, і Донбас, і Південь – це не те, що потрібно Росії. В Росії великі імперські плани, і я думаю, що Путіну теж немало років, і Він хоче повторити долю, скажімо так, Сталіна чи Петра І, так, щоб відбудувати таку Російську імперію. Але ми пам'ятаємо, що, як казав Джохар Дудаєв, Російська імперія неможлива без України. Розмови про переговори, оці всі популістські заяви Трампа лише шкодять фронту, оскільки за ці всі місяці я жодного разу не побачив, що на фронті відбулася менша кількість штурмів через ці розмови. Абсолютно нічого не змінилось, змінилось тільки погляди людей, так? Тобто, звісно, в людей там відчувається втома якась, тому що це довгий час боротьби, і це якесь дало таке марне сподівання людям, коли там, можливо, хтось задумався, скоро перемир'я, там не потрібно йти на позиції, може там я піду, там, хтось з військових подумає, що може краще там піти в СЗЧ, почекати, поки війна закінчиться, а цивільні подумають, краще я не буду донатити, навіщо, якщо скоро закінчиться війна, тобто будуть переговори. Але ми бачимо, що як війна зайшла в такий відносно глухий кут, так і переговори зараз ідуть в ту саму сторону. І дійсно, ну, немає зараз якогось такого вирішення, яке я би бачив в цій війні. І Росія наступає, їй це невигідно, так? Але з іншої сторони ніяких там оперативних якихось успіхів вони не мають. Тобто це якісь невеличкі тактичні успіхи, коли вони забирають одне якісь дві села, ну, і це війна на виснаження. І зараз дуже важкий психологічний момент у війні, момент, який треба пережити, а далі побачимо, як буде. Побачив відео, як Росія призиває українську молодь в свою армію, перевиховує, і, скоріш за все, ці люди в майбутньому підуть на фронті проти нас, тому що їх рано чи пізно заставлять. Так, ми знаємо, що скільки цивільних сидить по тюрмах Росії, і це зараз мало би стати такою мотивацією для молоді, коли молодь не просто поширює в своїх соцмережах наслідки жахливих цих ударів, а дійсно приймає якесь рішення, чи задає собі питання, чи достатньо я роблю для того, щоб війна закінчилась, для того, щоб українську державу зберегти. Боятись немає чому, тому що це наша реальність, її просто треба приймати. Сьогодні потрібно відвідувати якісь курси або з тактичної медицини, або з якоїсь тактики поводження зі зброєю, щоб кожен громадянин був готовий в разі чогось дати відсіч. Так, це є дуже важливим таким фактором. І щодо молоді, я би ще відмітив, що саме молодь, скажімо так, в останнє десятиліття, починаючи там з 13-го року, оскільки Майдан теж починався свого часу, Революція Гідності, з того, що студенти вийшли на протест. Так, і українська молодь, вона задає такий рушій всього нового. І зараз важливо не тільки на фронті, а навіть в собі вбити, от як кажуть, цього москаля. Так, оскільки ми ще далі чуємо дуже багато російської, ми чуємо, спостерігаємо, як в трендах з'являються там в топ-чартах російські пісні, так, і оце українська молодь, саме вона має задавати ці тренди, так, і відмовлятись від цього російського, вводити нашу культуру, так, ну, підтримувати нашу культуру, оскільки ми знаємо, що попередні століття Росія активно знищувала культуру. І зараз навіть Росія вкладає свої кошти для того, щоб популяризувати тут своє, так, свою церкву, свою культуру, і для них це вигідно. Бо, як казав Юрій Руф, громадський діяч і поет, який загинув, так, що Росія приходить не туди, де ступає їхня нога, а туди, не там, де висить триколор на сільраді, а туди, де в сільському клубі грає російська музика і там, де спілкуються російською мовою. Тому це дуже важливі фактори. І навіть якщо ти не готовий там зараз вступати до війська, то ти маєш працювати тут, в тилу, працювати на те, щоб зберегти дійсно нашу державу. І потрохи потрібно задумуватись про те, що ідуть втрати, людей потрібно міняти на фронті. Не кожен так само вистоїть там вже 3 роки. Хтось поранений, хтось, на жаль, вже загинув. Цих людей хтось мусить замінити.